Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка! Послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте відгадати, про кого в ній мовиться. Хто є найріднішою людиною для кожного з нас? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі? Хто співає нам пісень? Хто в негоду забавляє? Гарні нам ляльки дає та читає нам казки. Хто це, дітки? Так, це матуся.
Мама для кожного одна, і вона найрідніша, наймиліша.
Малята, пропоную зробити подарунок для ваших матусь. Давайте зробимо своїми рученятами гарні квіти із паперу для ваших матусь.
Для роботи вам знадобиться кольоровий папір будь-яких кольорів, аркуш білого паперу, клей, фломастер зеленого кольору та будь-якого іншого кольору та серветки. Розпочинаємо. Починаємо малювати зеленим фломастером стебло для квітки. Потім беремо кольоровий папір, відриваємо шматок папіру та жмакаємо його. Робимо кульку. Робимо багато таких кульок із різнокольорового папіру. Ось скільки багато різнокольорових кульок в мене вийшло. А тепер давайте викладемо наші різнокольорові кульки, наші майбутні квітки до стебла квітки. Ось так. З однієї та з іншої сторони. Ну а зараз потрібно приклеїти всі ці деталі до білого аркушу паперу, до стебла квітки. Тепер візьміть серветку та фломастер та намалюйте по всій поверхні серветці ось такі круги. Зробіть відбитки фломастера на інших двох серветках.
Потім беремо серветку та згинаємо її посередині. Ось так пальчиками робимо ось таку гармошку. Притискаємо пальчиками і виходить у нас ось такий бантик. Так само робимо з іншими серветками. Потім наносимо клей на бантик та приклеїмо його внизу букета. Ось так. Так само приклеїмо інші бантики. Потім візьміть зелений фломастер та домалюйте стебло до букету. Ось такий гарний букет вийшов.
Перш ніж приступити до роботи, малята, виконайте пальчикову гімнастику «Моя сім'я».
Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя матуся, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Так само виконайте з іншою ручкою.
Буду із нетерпінням чекати на ваші фото з вашими квітами. А я, малята, з вами прощаюсь. До нової зустрічі!